Сьогодні у Лозівській панорамі запрацювала новообрана селищна рада Панютиного. Укрспецвагон відзначив 20-річчя, а вже в грудні має припинити існування, повідомив на святкуванні ювілею керівник підприємства. Відвідувачі до міської ради мають заходити безперешкодно. Депутати підтримали запит з приводу демонтажу турнікету. Півстолітній ювілей відсвяткувала 11-та школа. Мої вітання у студії Вадим Гоч. Про все, що анонсувалося і не тільки, піде мова у сьогоднішньому випуску Лозівської панорами. Новообрана селищна рада Панютиного запрацювала. У п'ятницю пройшла її перша сесія. Відкривала пленарне засідання голова селищної виборчої комісії, яка озвучила постанови про визнання обраними селищного голови Олексія Корпана і 26 депутатів. Вони прийняли присягу. Нову раду привітав лозівський міський голова.
Ті наші програмні питання, які стосуються територіальної громади селища Панютино, вони будуть виконані. Цим остальним ми повинні займатися вместе з вами, тому що не я, не Олексій Петрович не зробить сам, і я сам без команди.
Депутатів Сергій Зеленський просив підтримувати, допомагати їхньому селищному голові і критикувати, якщо заслужено. На першій сесії обрали секретаря ради. Більшість підтримала кандидатуру Інни Удовиченко, яка й до цього обіймала цю посаду.
Голосували за 23, проти 1, утримались 1, недійсних немає. Вирішили вважати обраним секретарем Панютинської селищної ради Удовиченко Інну Олександрівну. Голова
Я желаю нам всем удачи, плодотворной работы, принятия правильных решений во благо нашей маленькой родины, это поселка Панютино, нашей большой родины, это Украина.
Одноголосно підтримано кандидатури заступника Панютинського селищного голови. На посаді залишилася Світлана Петренко. Керуючого справами виконкому залишився Сергій Люлька. Поки вакантна посада першого заступника, зазначив Олексій Корпан. Але якщо знайдуться бажаючі, їх селищний голова запрошує на співбесіду. Було утворено виконком селищної ради, затверджено його склад, а також постійних депутатських комісій. Одразу на першій сесії у пункті «Різне» депутати-новачки поквапилися озвучити питання, з якими їх до ради відправили виборці. Куди подівся паркан зі стадіону, коли встановлять вхідні двері у багатоповерхівках по вулиці Стаханівській, навіщо камери спостереження і металошукачі на Укрспецвагоні. Із невирішених за попередню каденцію залишилося питання громадської бані у Панютиному, яке знову порушує депутат Віктор Хмара. У Панютиному на минулому тижні Харківський облавтодор ремонтував дорогу, а саме частину траси Мерефа-Павлоград, яка проходить через селище. Траса регіональна і утримується за рахунок обласного бюджету, пояснив на сесії, відповідаючи на запитання депутата Ігоря Коломака, міський голова Сергій Зеленський. Привести до ладу дорогу він особисто просив обласних очільників. Як результат, поточний ремонт шляховики облавтодору провели. Загалом було укладено близько 180 тонн асфальту.
Залишити на посаді їхнього нинішнього директора просив трудовий колектив комунального підприємства «Екосан» Лозівського міського голову. Під листом проханням підписалися із 8 десятків працівників. Ні на кого не тиснули, нікого не примушували, розповідали люди. Підписувалися, бо вважають, що їхній директор на своєму місці і чимало зробив для підприємства.
Вот 3 года назад я помню, какое было предприятие, как приезжали туда, ни отопления, ни ремонта, ни зарплаты, техника там на грани фантастики. А сейчас, конечно, за 3 года уже изменилось. И учитывая даже то, что по политическим мотивам не в одной команде они были, но чисто работать для города, то есть как руководитель Селезнев Владимир Иванович, я считаю, стоит на своем месте, и коллектив его поддерживает.
Вранці понеділка Сергій Зеленський зустрівся із працівниками підприємства.
Поспілкувалися з трудовим колективом, пояснив їм, що до їхнього звернення питання по кадровому забезпеченню зняті. Володимир Іванович ще неділю назад дав згоду продовжити працювати директором цього підприємства.
Лист від колективу, додав міський голова, тільки підтвердив, що рішення прийнято правильне. До того ж, за останні роки видно позитивні зрушення в роботі підприємства. Звісно, поки ще слабкою залишається матеріально-технічна база «Екосану», зауважив Сергій Зеленський. Але міська влада і комунальне підприємство у подальшому співпрацюватимуть, у тому числі і в цьому напрямі. Відвідувачі до міської ради мають заходити безперешкодно, бо це не режимний об'єкт, щоб стояв турнікет на вході. Таке питання на сесії порушив депутат міськради Сергій Бєсєда. В депутатському запиті, який підтримала переважна більшість депутатів, він звернувся до міського голови з проханням демонтувати турнікет на вході до адмінбудівлі. Одразу після сесії, пояснив секретар міськради, міський голова дав розпорядження відкрити вхід. Сьогодні всі відвідувачі можуть вільно проходити через вертушку або повз неї. Сусідній прохід постійно відкрито.
Що стосується демонтажу, то тут розглядаються певні нюанси, які виникли у ході обговорення. По-перше, турнікет, крім того, що він виконував функцію недопуску громадян, він ще виконує функцію обліку робочого часу і дотримання режиму роботи апарату міськвиконкому. Друге, для демонтажу турнікету потрібно витрачати додаткові кошти і прийняти певні рішення по його зберіганню відповідальному і таке інше. І третє, у нас є рекомендації правоохоронних органів про те, що у час заворушень, які можливі у наш нестабільний час, турнікет допоможе їм виконати їхню функцію по захисту правопорядку. Тому ці зараз нюанси обговорюються. Ми готові вислухати ще пропозиції громади, якщо вони будуть, і прийняти остаточне рішення.
Біля 18-го будинку 5-го мікрорайону ще на минулому тижні сталося обрушення частини колектору. Просіла верхня частина залізобетонної труби, зруйнована газовою корозією. Підтверджено цей факт було під час земляних робіт. Водопостачання до багатоповерхівок мікрорайону через аварійну ситуацію не обмежувалося. До середи водяники змонтували 12 метрів пластикової труби, але меншим діаметром. Загалом заміни потребує 35 метрів колектору між двома колодязями. Роботи, зазначають водяники, проводитимуть поступово. «Укрспецвагон» відзначив 20-річчя, а вже в грудні має припинити існування. Державне підприємство стане філіалом «Укрзалізниці» Панютинським вагоноремонтним заводом. Про це у суботу, 7 листопада, на святкуванні ювілею «Укрспецвагону» повідомив виконуючий обов'язки директора підприємства Андрій Анофрієв.
К сожалению, Укрспецвагон празднует свое 20-летие и на этом прекращает свое существование. Дальше мы реорганизуемся и становимся филиал Панютинский вагоноремонтный завод. Но я хочу пожелать, и я уверен, что все эти перемены для нас станут только лучше. У нас пошла работа, мы доказали то, что наш трудовой коллектив доказал, что мы можем работать и умеем работать.
Керівник виказав певність, що підприємство й надалі буде розвиватися, адже Укрзалізниця його цінить. «Укрспецвагон» добре знають як на території України, так і за її межами. Підтримку зі свого боку заводчанам обіцяв і міський голова.
І я надіюсь, що при реорганізації максимально держава, я особисто зроблю для того, щоб утримати ситуацію в нашому рідному місті, в вашому селищі.
Від міської і районної влади були вручені почесні грамоти. Підприємство ювіляра вітали освітяни, медики, комунальники, керівництво селища. Бажали нових досягнень, надійного партнерства з вітчизняними і закордонними замовниками. Історію створення «Укрспецвагону» всім присутнім у залі нагадав його перший головний інженер Володимир Новіков. У 1995 році, коли інші відмовилися, Панютинський вагоноремонтний, тоді очолюваний Віктором Степановим, став на пропозицію Укрзалізниці і було створено «Укрспецвагон». У перші роки доводилося дуже важко, але викрутилися, піднялися на новий рівень. На святі дякували ветеранам, нагородили кращих працівників. Подарунком всім став концерт на замовлення. Такий самий, як 20 років тому панютяни, як і лозівчани, любили дивитися по телевізору. Ось тільки виступи на сцені і наживо різних стилів і напрямів. Заради миру та благополуччя в Лозовій і в цілому по Україні прихожани лозівських храмів разом зі священнослужителями у понеділок здійснили хресну ходу містом. Із самого ранку в Свято-Смоленському храмі священники відслужили молебень, а потім запросили всіх прочан взяти участь в хресній ході. Колона вишикувалася на одній з центральних вулиць міста біля храму і рушила спершу до монастиря. Тримаючи у руках чудодійні ікони та хрести, віруючі разом зі священнослужителями молилися за добробут в оселях українців.
Это большое счастье для меня. Я верующая. Что сказать, я болела. Но поднялась, потому что знаю, что надо идти на крестный ход. Потому что Божья Мать и Господь с нами. Я верю в это. Мира и здоровья людям.
Біля монастиря учасники хресної ходи ненадовго зупинилися, потім тим же шляхом повернулися до центральної частини міста, а звідти відправилися до Петропавлівського та Трифонівського храмів і знов до Свято-Смоленського. Цими днями Лозівська 11-та школа відсвяткувала свій півстолітній ювілей. Привітати колектив закладу з цією значною подією до школи прибуло багато почесних гостей. До навчального закладу вони заходили під бурхливі оплески учнів. Вітальні слова, подарунки та спогади – все це і не тільки сьогодні тут мало місце. Зі святом колектив школи привітала міська влада.
Мы хотим уверить вас, что всегда будем о вас помнить, о такой чудесной школе с такими замечательными традициями. И передаем свой скромный подарок в качестве комплекта стульев для вашей столовой, чтобы начинать обновлять ваш интерьер. И обещаю, что в дальнейшем будем уделять вашей школе самое пристальное внимание. Заверяю вас от своего имени и от имени городского головы Сергея Владимировича Зеленского.
Школу також поздоровили з ювілеєм колеги-освітяни, керівники інших навчальних закладів міста. Вийшовши на сцену, всі разом вручили директору 11-ї школи цінний подарунок.
Школа не просто здание, классы и коридоры, тесты, диктанты, задания, двойки, пятерки и шпоры. Школа – это девчонки с веснушками озорными. Девочки поют звонко, хотят побыстрее стать большими. Школа – это мальчишки со взглядом орлиным, гордым. Друг другу они братишки, шагают по жизни твердо. Школа – это учитель, мудрый наставник и верный, школьных традиций хранитель, всегда и во всем примерный.
Наша школа пишається династіями, коли і дід, і бабуся, і їхні діти, а тепер і онуки навчаються в нашій школі. Але я вірю, що як би там не сталося, а кожен в серці нестиме любов до своєї школи і з гордістю скаже: це не тільки школа, де я навчався або навчались мої батьки, а це та школа, де будуть вчитись мої діти і онуки.
Привітання навчальний заклад також приймав і від тих людей, хто в цій школі колись працював та навчався. Нинішні ж школярі подарували присутнім свої виступи.
У понеділок своє професійне свято відзначили працівники культури та майстри народного мистецтва. Їх міська влада урочисто вітала у вівторок у Лозівському училищі культури і мистецтв. Секретар Лозівської міської ради Сергій Коба нагородив кращих працівників культури. Серед відзначених творчі колективи міського палацу культури, директорка Алла Михайлова та Лозівського училища культури і мистецтв, керівник Василь Чурилов. Сергій Коба, вітаючи всіх зі святом, від імені Лозівського міського голови та депутатів міської ради подякував працівникам культури, студентам, які сферу культури обрали своїм майбутнім фахом, за їхню роботу.
Ви душа нашого міста, ви даєте нашому місту те, що дає йому розвиватися в духовному плані. Освіта – це одне, професійні навики – це інше, а ви справді душа. Велике вам за це спасибі від усіх тих, хто повинен забезпечувати вашу працю на достойному рівні. Ми зробимо все для того, щоб ви могли розвиватися і далі представляти наше місто і славити його не тільки в Харківській області, а й в Україні.
Церемонію нагородження продовжила начальник міського відділу культури Галина Рукавицина. У своєму вітальному виступі вона розповіла, які на її колег чекають найближчі плани, і похвалила працівників культури за здобутки.
Сьогодні ми з вами маємо власне обличчя. Сьогодні ми з вами маємо власні традиції і маємо такі традиції, які нам дають можливості піднести рівень культури і на рівні міста, і на рівні області. Нас сьогодні пізнають взагалі і усюди. Сьогодні неможливо відчути свята без наших танцорів, без наших вокалістів, без наших художників, без майстрів народного мистецтва. І все це ви. Завдяки вашій справі ми примножуємо багатство.
Після офіційної частини відбувся концерт, під час якого ведуча віншувала кожен з колективів міських закладів культури. Перед глядачами виступили музики, танцівники та співаки, які порадували всіх своїми концертними номерами.
Желание попроще и перекрестившись, пойду на восток.
У міському палаці культури цими днями проводився вокальний конкурс «Музична ліра – 2015». До участі в ньому організатори запросили юних співаків-початківців, школярів та студентів Лозової. Конкурс проводився у два тури. Спершу конкурсанти виконували українські пісні, а наступного дня під час другого туру – свої улюблені. 23 учасників конкурсу розподілили на 4 вікові категорії. Наймолодшим вокалістам 9 років, найстаршим – 20. Їхні виступи оцінювало журі, найкращого співака обирали і глядачі. У підсумку переможців журі визначало у кожній віковій категорії. Всі вони від спонсорів отримали подарунки, а деяких учасників конкурсу керівництво міського палацу культури запросило до співпраці. 18 команд з різних куточків України приїхали у Лозову, аби позмагатися з гімнастики. Турнір, який організував спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт», відбувся 7 листопада на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Юність».
На змагання у Лозову приїхало майже 300 гімнасток з Києва, Полтави, Хмельницького та інших міст України. Турнір тривав більше 12 годин, з 8 ранку та до пізнього вечора, бо несподівано приїхала велика кількість спортсменок, повідомила віце-президент спортивного клубу Катерина Каневська.
Ожидали мы участников, ну, как и всегда, ну, человек 120, 130, 140, вот так вот. Но у нас в последние дни, вот за последняя неделя, вроде бы ждали, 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 на очереди чемпионат Украины, все команды готовятся туда, но, соответственно, есть маленькие детки, которые не принимают участие, и в телефонном режиме дали заявочки, все попросились. Есть команды, которым пришлось отказать, потому что мы не можем вложиться в один день. Вот если бы это мы заранее делали, так все бы заранее заявлялись, мы бы, наверное, в 2 дня как раз и провели соревнования наши.
Поздоровити юних чемпіонок прийшли лозівський міський голова Сергій Зеленський та голова Лозівської РДА Сергій Красноперов. З привітальним словом гості звернулися і до батьків спортсменок.
Завдячую батькам, тому що, безумовно, в такий скрутний час винайти кошти і приїхати в Лозову для того, щоб виступити тут. Це дуже великий подвиг і нагрузка на сімейний бюджет. Хотів би побажати і привітати учасників змагань, великих їм звершень і перемог.
За традицією усіх учасниць турніру окропив свяченою водою та привітав зі змаганнями протоїрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл.
Ви, дорогі діти, цвіт нашої нації. Ви прекрасне майбутнє нашої України. Ми віримо в вас, любимо вас і надіємося, що ви, дасть Бог, достягнете в майбутньому великих результатів.
Президент спортивного клубу Сергій Некрасов підкреслив, що юні спортсменки на змаганнях у Лозовій показали дивовижно гарні виступи, за якими стоїть тяжкий труд дівчат та їхніх тренерів. Тому побажав їм отримувати тільки задоволення від своєї насправді тяжкої праці.
Чтобы вы получали удовольствие от своего труда, радость от своих побед и высоких вам достижений.
За результатами оцінювання гімнасток нагородили медалями, дипломами та пам'ятними сувенірами.
Наприкінці минулого тижня на базі автодорожнього технікуму проводилися змагання з баскетболу серед районів області та міст обласного значення за програмою обласної спартакіади. В них взяли участь 18 збірних команд з міст Лозова, Красноград, Чугуїв, Первомайськ, Валківського, Балаклійського, Дергачівського, Барвінківського, Богодухівського, Зміївського, Харківського, Великобурлуцького, Сахновщанського, Дворічанського, Лозівського, Чугуївського, Краснокутського, Зачепилівського районів. У першій групі за результатами змагань перше місце посіла баскетбольна команда міста Красноград, на другому – баскетболісти Лозової, на третьому – Чугуєва. Це була остання інформація у випуску. Я з вами прощаюся до п'ятниці. Тоді підведемо підсумки тижня. До зустрічі!